Абетка. Автобус їде по алеї, абрикос цвіте в садку. А ми, зібравшись всі докупи, абетку вивчимо легку. А. Абрикос. Букву Б у слові мають, а тому її вітають балерина із балету, близнюки несуть букети, білочка свого горішка, ну а бджілка меду трішки. Б. Білка. Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа, так в абетці цій живе, всім потрібна буква В. В. Вовк. Га-га-га і Г-г-г. Це, напевно, буква Г, бо вона якраз така, наче шия в гусака. Г. Гітара. Буква Г з ріжком вгорі посміхнулась дітворі, щоб дзвінкіше чули мову, я прийшла в абетку знову. Г. Гвинт. Буква Д немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Д. Дерево. Бідний гребінчик, що з тобою сталося? Тільки три зубчика з усіх осталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Вгадав, ну і молодець. Е. Ему. Не ховайся, буква Є, озовися, де ти є. Я сказала буква Є у словах моє, твоє, у фоє і в ательє, у єхидни й у єнота, а нема у бегемота. Є. Єнот. Буква Ж неначе жук, що потрапив нам до рук, хоч листочки вже не їсть, та кінцівок має шість. Ж. Жаба. Збоку, знизу і згори схожа з на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. З. Зебра. И великої немає, И слова не починає. Виплив кит на середину, хвилям кит подставив спину. И. Кит. Івасик іграшками грався, і по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика у дім утік. І. Іграшки. Їжак покликав їсти пити своїх маляток їжачків, та не схотіли їсти діти, він їхню їжу сам поїв. Ї. Їжачок. Ей, малий, ти хто такий? Я ніхто, я буква Й. Щоб мене не сплутать з И, я купив берет новий. Невеликий, не малий, подивіться ось який. Й. Йогурт. Качки край копанки клопочуть, качата кличе під камиш, кача впіймати кішка хоче, Катруся киці каже киш. К. Кіт.
Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. Л. Лисиця. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок, букву М. М. Мавпа. На довгу нитку намистини Настуся хоче нанизать. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать. Н. Намисто. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. О. Олень. Гарні хлопці, молодці, закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. П. Попкорн. Виліз равлик на стебину, зупинився і завмер. На собі несе хатину, а вона як буква Р. Р. Ракета. Буква С як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. С. Слон. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Т. Телефон. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. У. Україна. Буква Ф то фантазерка, любить фрукти, феєрверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана, фарби різнокольорові, фею і факели казкові. Ф. Фея. Що за буква таємнича? Не смішна вона, здається. Хто ж її повторить двічі, той одразу засміється. <laughs> Х. Хом'як. Ми домалюємо перо в папасі букву П, тоді її перевернем і вийде буква Ц. Ц. Цуценя. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. Ч. Черепаха. На дворі лежить поліно, трійко пташок зверху сіло. Подивись, ну й чудеса, вийшла з пташок буква Ш. Ш. Шоколад. Розкажіть про букву Щ. Та вона ж така, як Ш, тільки в неї, каже Костик, як гачок праворуч хвостик. Щ. Щука.
Я не шість, я м'який знак, і це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова. От, наприклад, хміль і тінь, півень, заєць, сіль і кінь. Далі сам подумай ти, де ще м'який знак знайти? Юрасик любить працювати, він юний садівник, юнат. З юрбою малюків завзятих за школою він садить сад. Ю, Юпітер. Десь пропала буква О, ми шукаємо давно. Де ж поділася вона, не знайдемо до темна. А вона, о чудосія, всілась букві Л на шию, і от радості сія, ось де я і ось де я. Я, яблуко.